Луки, 7 розділ, з вірша 36 до вірша 50. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото й яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: Маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: Кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: Думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: Розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ж ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Нехай Бог додасть благословіння до прочитаного слова з Євангелії від Луки.
Дві особи, про які будемо сьогодні думати. Одна особа отримала прощення гріхів, а одна особа залишилась загубленою. Ти і я, ми одні з двох. Ми або маємо прощені гріхи, і Боже спасіння, і мир з ним, або ми залишаємося загубленими. Є фарисей, який називається Симон, і є безіменна жінка, яка називається грішниця. Двоє були в присутності Ісуса Христа. Одна особа залишилася загубленою, а одна особа залишилася спасенною. Відповідальність на нас. Ми хочемо подумати сьогодні, чому Симон запросив Ісуса. І ми хочемо сьогодні подумати, чому грішниця прийшла до Христа. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. Є фарисей, який запросив Ісуса Христа, але він в нього не вірить. І ми побачимо це з цієї історії. Фарисей, який покликав до свого дому Господа Ісуса, і в нього не вірив. Ми будемо роздумувати, чому Симон покликав Ісуса до свого дому. І є друга жінка, яка була в місті відома як грішниця, але вона дещо дізналася. Вона дізналася, де є Ісус. І вона туди прийшла. Ми можемо бути з вами ті, які робимо вид, що нібито Ісус з нами, але бути загубленими, бо це тільки вигляд. Бо це тільки вигляд. Симон зробив вигляд. Я запросив Ісуса до свого дому. І знаєте, чому можна робити висновок, що Симон зробив вигляд, щоб інші знали, що там буде Ісус в його домі? Про це дізналася грішниця, що він в домі Симона.
Який вигляд ми з вами хочемо зробити в Божих очах? Що нібито ми прикликаємо Ісуса. Дуже серйозні речі, бо одна особа залишиться загублена, а одній особі буде сказано: гріхи твої прощені, іди з миром. А ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, я вірю, то розповсюдилося. Слухайте, Симон покликав Ісуса Христа до свого дому. Симон, напевно, дуже духовний фарисей. Він, напевно, має стосунки з Господом. Він є важлива особа. Люди дізнавалися, що Ісус пішов додому фарисея, якого звали Симон. Про це навіть дізналась грішниця. Це було відомо іншим. Знаєте що? Ісус в домі Симона. Гарно звучить назовні. Але пам'ятайте, до чого ми дойдемо. Одна особа загублена, одна спасенна. Що ти своїм життям хочеш показати іншим, що ти запрошуєш нібито Ісуса в свої справи життя, а не маєш найосновнішого – прощення гріхів. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. Вона припадає до ніг Ісуса, плаче і обмиває слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирає йому ноги, цілує йому ноги, і миром ноги йому мастить. І отакі очі в Симона. Знаєте, про що Симон має вивчити, щоб не бути загубленим? Ця історія не про Симона, який запросив Ісуса до свого дому. Ця історія про грішницю, яка отримала спасіння. Ісус це буде доносити Симонові. Твоє запрошення до мого дому ні з чим не зрівняється з тим, що зробила грішниця, яка прийшла до мене. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто той, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Коли ж би був він пророк? Симон навіть не вірить про Ісуса, що він є якимось пророком. Коли б він був пророк? Все, що Симон буде звертатись тут до Ісуса, що він хороший вчитель. Симон не вірить, що Ісус є Син Божий. Симон не вірить, що Ісус є Господь. Але Симон робить вигляд, що для нього Ісус нібито важливий.
Ісус важливий для грішників, які визнають себе грішними. Для всіх інших Ісус не є важливий. Пам'ятайте про це. Він не вірить, що Ісус є Син Божий. Коли б він був пророк, він би знав, хто ото, хто ота і хто його торкається. Він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Я запросив Ісуса до свого дому поговорити з ним, а тут грішниця робить такі речі. Саме на це Ісус хоче, щоб кожен звернув увагу. Бо одна особа залишиться загублена, а одна особа буде спасенна. Чи ти, як Симон, просто робиш вигляд, а не віриш в нього? Чи ти, як грішник, який каєшся в своїх гріхах і визнаєш, хто такий Ісус? Від цього залежить, де ми проведемо вічність, як ми прийдемо до Христа. Багато хочуть показати, що нібито Христос для них важливий. Багато хотіли це показати, і вони зараз в пеклі. Багато хочуть це сьогодні показати, і вони зараз в пеклі. А багато хто один на один прийшов до Ісуса Христа, як ця грішниця, і вони зараз в небі. Ким ти являєшся в Божих очах? Симон не вірить в Ісуса Христа. І озвався Ісус та й говорить до нього: «Маю, Симоне, дещо сказати тобі». А той відказав: «Кажи, вчителю». Все, що в Симона є в розумі, Ісус – це є вчитель. Але нехай всі знають, що я його запросив. Навіть грішниця дізналася, що він в його домі. Маю дещо тобі сказати, Симоне. А той відказав: «Кажи, учителю». Якби він був пророком, він не вірить, хто є Ісус. Учитель. Він називає Ісуса вчителем. І неспасенні можуть це визнавати і піти до пекла. Це не дасть нам ніякого прощення. Знання про Ісуса не дасть нам ніякого прощення. Згідно цієї історії, тільки одна особа отримала прощення гріхів, і це не Симон. І це не Симон. Навіть коли запросив його до свого дому, і інформація розповсюдилась, що Ісус в домі Симона.
Симон залишився загубленим, а одна особа, грішниця, стала спасенною. Маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: Кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Симон, я хочу, щоб ти звернув увагу на цю жінку. Знаєте, що Ісус каже Симонові? Чи ти бачиш цю жінку? Симон, якщо ти хочеш бути спасенним і мати прощені гріхи, того недостатньо, що ти просто мене покликав бути з тобою в домі. Того недостатньо, що інші знають, що я прийшов до твого дому. Того недостатньо, що ти мене називаєш учителю. Симоне, якщо хочеш бути спасенним, подивись на цю жінку, бо я маю дещо тобі про неї сказати. Чи ти бачиш цю жінку? Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Я зроблю маленьку паузу. Не Симон був, хто перший прийняв Господа в свій дім, а грішниця. Знаєте, що Ісус говорить? Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, в момент, коли я ввійшов в твій дім, ти би мав мене привітати поцілунком. Тебе випередила жінка, яка розуміла свою потребу. Відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Симон не вірив в Ісуса. Симон не визнавав Ісуса. Симон показував просто іншим. Він прийде до мене додому. Що ти хочеш показати іншим, коли Бог дивиться в наше серце? Можна залишитись загубленим, а можна залишитись спасенним. Вибір за нами. Жінка перша, яка прийняла Ісуса.
І знаєте результат прийняття тією жінкою Ісуса? Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила, кому ж мало прощається, такий мало любить. Вірш 48. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. Знаєте, що я собі уявляю? Стоїть Симон, дивиться, як Ісус говорить жінці: твої гріхи прощаються. А Симонові такого не було сказано. Тут є Симон, який все це бачить. Тут є жінка. Один залишається загубленим, а одна залишається спасенною. До неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає і гріхи? Нам потрібно знати, хто прощає гріхи для того, щоб бути спасенним. Це найважливіше. Господь Ісус Христос прощає гріхи. А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром. Ця історія не про Симона, який на показ покликав Ісуса. Ця історія про грішницю, яка отримала спасіння. Яким ти хочеш бути в цей вечір? До жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Симон мав шанс. Симон почув правду. Симон почув про прощення. І Симон почув, хто приходить до Господа – грішники. Апостол Павло говорить: вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов спасти грішників, із яких перший то я. Знаєте, що апостол Павло каже в цьому вірші? Ісус Христос прийшов спасти мене. Ось чому Павло був спасенний. Недостатньо знати про Ісуса, недостатньо організувати гарний банкет, щоб інші знали. Одної речі лише достатньо – віри в Ісуса Христа для прощення від гріхів. Яким ти бажаєш бути в цей вечір? Симоном чи спасенним грішником? Є велика різниця. Є велика різниця між ними.
Один показав зовні, а в однієї щось сталося всередині. Вона показала, хто для неї є Ісус Христос. Вона та, хто перша прийняла Його і цим показала. Чи приймеш ти Ісуса Христа сьогодні як особистого Спасителя? Чи будеш загублений, чи будеш спасенний? Відповідальність на кожному з нас. Амінь.